Ви чули, що Байден сказав у своїй завершальній промові? Він сказав, що Путін провалився. Джо Байден виступив у Державному департаменті С Ш А, підбиваючи підсумки свого президентського терміну. Однією з ключових тем була війна в Україні. Байден прямо заявив, що Путін зазнав провалу на багатьох фронтах. Ну, по-перше, Україна не скорилася. План захопити Київ за там за три дні чи два тижні з тріском провалився. НАТО тільки зміцнилося, хоча Путін хотів розділити альянс, але отримав прямо протилежне, а це єдність, яка, якої ніколи не було. Ну а санкції, бойові втрати та економічний занепад значно послаблюють російську позицію. Байден також нагадав, що саме його адміністрація об'єднала п'ятдесят країн на підтримку України, і це сталося не лише е, в Європі. Вперше в таких коаліціях приєдналися навіть країни Азії. Байден, як досвідчений політик, точно знає, як влучно, як влучити в болюче місце Путіна, а це його амбіції і образ незламного лідера.